З 18 травня діє нова форма військово-облікового документа. А чи треба замінювати вже існуючі? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю в свіжому випуску KadroLIVE з Тимуром Алієвим та командою kadroland, яка нещодавно запустила нову покращену версію кадрової платформи No1. І тепер ваша робота кадровика стане ще простіша. Всі деталі за посиланням в описі під відео. Ну а ми починаємо. З 18 травня поточного року в законі 2232 набрала чинності норма, за якою форма, порядок оформлення, створення та видачі військово-облікового документа для призовників військовозобов'язаних та резервістів. Отже, мова йде саме про єдиний військово-обліковий документ, визначається Кабміном. А для військовослужбовців відповідно до Міністерством оборони, Міністерством внутрішніх справ, СБУ, розвідувальним органам України, Управлінням державної охорони України і Держслужбою спецзв'язку та захисту інформації України. Одночасно з цим з 18 травня запрацювала постанова 559, якою затверджено порядок оформлення, створення та видачі військово-облікового документа для призовників військовозобов'язаних та резервістів за єдиною формою. Ну і форма цього військово-облікового документа, до речі, цю форму прикріплена безпосередньо до цього відео. Військово-обліковий документ за новою формою, за єдиною формою, це документ, який визначає належність його власника до виконання військового обов'язку, який оформлюється або створюється та видається громадянину України, який є призовником, військовозобов'язаним або резервістом, у тому числі, якщо він був виключений з військового обліку та не отримував такий документ до набрання чинності постановою номер 559, тобто до 18 травня 2024 року. При цьому новий військово-обліковий документ може бути оформлений та створений як в електронній формі, так і у паперовій формі. І військово-обліковий документ в електронній формі та військово-обліковий документ в паперовій формі, вони мають однакову юридичну силу. Бланк військово-облікового документа в паперовій формі виготовляється самостійно районними міськими ТЦК або їх відділами згідно з вимогами, зазначеними в додатку 1. При цьому бланк військово-облікового документа виготовляється з паперу і має розмір 148 на 240 мм формата 5. Зміст пунктів 1.8 друкується, заповнюється на ліцевому боці військово-облікового документа, а пункти 9.15 на його зворотньому боці. І у верхній частині ліцевого боку документа вклеюється кольорова фотокартка його власника розміром 35 на 45 мм, яка засвідчується гербовою мастиковою печаткою районного або міського ТЦК, підпис керівника районного міського ТЦК або його відділу засвідчується гербовою мастиковою печаткою. Отже, оновлена форма єдиного військово-облікового документа для призовників військовозобов'язаних резервістів дуже нагадує тимчасове посвідчення військовозобов'язаного, які ТЦК раніше друкували на форматі А5.
Підписуйтесь на YouTube канал kadroland, щоб першими отримувати всі кадрові новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації, ви могли побачити ще більше ваших колег. Ставте лайк під відео. На паперовому військово-обліковому документі буде зазначено у верхній частині штрих-код. Він буде зазначатися тільки для призовників військовозобов'язаних та резервістів, які перебувають або були виключені, або зняті з військового обліку. Ну і також номер військово-облікового документа для призовників військовозобов'язаних та резервістів, які перебувають або були виключені, зняті з військового обліку, який має відповідати окремому номеру запису в Єдиному державному реєстрі призовників військовозобов'язаних та резервістів «Оберіг». Відомості, що зазначені в військово-обліковому документі громадянина України, який перебуває або був виключений з військового обліку, вони повинні відповідати відомостям, що містяться в єдиному держреєстрі призовників військовозобов'язаних та резервістів «Оберіг». І у разі, коли відомості зазначені у графах 1, 2, 3, 4, 5, 13, 14 військово-облікового документа на бланку не відповідають відомостям, що містяться в реєстрі «Оберіг» призовників військовозобов'язаних резервістів, він вважається недійсним. Щодо військово-облікового документа в електронній формі, то планується, що він буде формуватися засобами електронного кабінету призовника військовозобов'язаного резервіста, зокрема з використанням його мобільного додатку, Державного порталу електронних публічних послуг в сфері національної безпеки і оборони, ну і, можливо, порталу «Дія», зокрема з використанням мобільного додатку порталу «Дія», але знову ж таки у разі технічної реалізації. QR-код військово-облікового документа в електронній формі є формою військово-облікового документа в електронній формі в вигляді двохмірного штрих-коду, що містить відомості про зазначений військово-обліковий документ, який за допомогою відповідних технічних засобів можна відтворити в формі, придатній для зчитування, зокрема і у візуальній. Військово-обліковий документ в електронній формі є дійсним лише за наявності QR-коду та не може використовуватися без нього. QR-код повинен бути придатним для зчитування технічними засобами ініціатора перевірки, цілісним, неушкодженим, нанесеним на будь-який носій достатнього розміру та необхідної контрастності. І підставою непідтвердження військово-облікового документа в електронній формі є непридатність саме QR-коду для зчитування технічними засобами. Ну а що ж робити з тіма військовими обліковими документами, які були видані до 18 травня поточного року? На це є пряма відповідь у законі 3633. Військово-обліковий документ, що визначає належність його власника до військового обов'язку, виданий до 18 травня 2024 року, є чинним та не потребує обов'язкової заміни у випадках з підстав затвердження органом державної влади нової форми військово-облікового документа.
Аналогічна норма міститься і в постанові 559. Військово-облікові документи, оформлені до набрання чинності цієї постанови, це до 18 травня поточного року, вважаються дійсними на всій території України до видачі військово-облікового документа нового зразка. Ну і нагадаємо, що це за військово-облікові документи. Для призовників це посвідчення про приписку до призовної дільниці, для військовозобов'язаних це військовий квиток або тимчасове посвідчення військовозобов'язаного. Ну і для резервістів це однозначно військовий квиток. З 18 травня діє нова єдина форма військово-облікового документа для призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Формуватиметься такий документ як в паперовому, так і в електронному вигляді. Паперову форму виготовлятиме ТЦК на бланку формату А5 з двох сторін. Планується, що електронна форма формуватиметься в електронному кабінеті призовника, військовозобов'язаного та резервіста і являтиме собою QR-код. Щодо військово-облікових документів, виданих до 18 травня поточного року, то вони лишаються чинними та не підлягають обов'язковій заміні. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на кадровий YouTube канал No1 kadroland, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більш корисної інформації, тоді вам на кадрову платформу No1, де виходять курси та онлайн-школи, беззупинно працює сервіс безлімітних консультацій, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Візуал платформи став більш зручнішим, адже платформа оновилась. Спробуйте новий швидкий зручний пошук по сайту, розділ новини і статті, щоб завжди бути в курсі останніх змін. А також не пропустіть безкоштовні зустрічі за найгарячішими темами. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником кадрової платформи No1. Посилання знайдете в описі до відео.